Півсотні поліцейських з Рівненщини записались до бригади «Лють». Їх уже прийняли і вони готуються до навчань. Це одна із штурмових бригад гвардії наступу, яка відноситься до Нацполіції. Та окрім правоохоронців, є й цивільні, які хочуть стати на захист нашої країни. Хто ці добровольці та чому вирішили вступити у «Лють», дивіться далі у сюжеті.
Страх в розумної людини завжди присутній, але ми маємо розуміти, і ми розуміємо, що ми робимо на сьогоднішній день. І не ми до їх прийшли, а вони до нас прийшли. Ми захищаємо своє, ми обороняємо свою землю, ми обороняємо свою батьківщину.
Петро Вашой – один із добровольців у штурмову бригаду Нацполіції «Лють». Він – молодий рівнянин, який на початку повномасштабного вторгнення почав займатися волонтерством.
Спочатку від повномасштабного вторгнення в Україну цієї нечисті було непросто. Не відчував себе прям таким, що можу відразу вступити до лав Збройних сил чи Нацполіції. З часом зрозумів, що таке війна, займався волонтерством непростим. Евакуювали двохсотих і з часом зрозумів, що це, що я виконую, що я можу робити і що далі мене може чекати.
Після волонтерства Петро вирішив вступити до силового підрозділу. До душі припала штурмова бригада «Лють».
Я на етапі сьогодні фізичної підготовки здав етап законодавства, пройшов медкомісію. Не просто було, скажу наперед. Логічні тести дуже непрості є. І сам відбір у психолога теж є непростий доволі. Тому що задають контрольні питання, якісні питання. Ну, не просто пройти це все.
Вступити до лав гвардії наступу вирішив і сорокарічний Андрій. Рівнянин працював за кордоном, але з початку повномасштабного вторгнення все змінилось.
Я працював за кордоном останні десять років на Алясці, тобто фізична підготовка є нормально, ще тримаємося. У двадцять першому році повернувся, почалися військові дії, відповідно за кордон не маю права виїжджати, я залишився тут, чекав повістку, дочекався, коли вступив сюди, і повістка прийшла на другий тиждень.
Серед бажаючих вступити до бригади Національної поліції є й працівники правоохоронних органів.
Для мене це не є складність, тому що я вже був в правоохоронних органах до цього часу, тобто ці всі речі для мене є звичайними. А морально підготувати себе до того, що це вже не є якісь там речі, які е, випливають дуже швидко, так спонтанно в голові. Тобто це все є обдумані кроки, і треба їх правильно зважити, логічно, е, забезпечити якісь там тилові свої речі для того, щоб прийняти такий вибір, щоб ти розуміти, що е, ти не будеш вдома, ти будеш в зовсім інших умовах. Е, як зробити так, щоб ти був ефективний? Не просто там на ентузіазмі е, зробити такі кроки, а через місяць часу бути в депресії і не знати, і надіятися, щоб то все скоріше закінчилось, хочу додому. Тобто це, це морально підготувати себе, Плюс мати фізичну витримку, тому що це теж не є легке, пряники там не роздають.
Усі добровольці є вмотивовані, аби захистити рідних та пришвидшити перемогу України.
Якщо ти готовий йти служити в спецпідрозділ, то двері відкриті. Я так думаю.
Загалом у гвардії наступу вісім бригад. Записатися у кандидати можна на сайті або в одному із ЦНАПів області. Там заповнити анкету. Формування восьми штурмових бригад гвардії наступу триватиме до першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Ілля Томашевський, новини Рівного.